Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, до нас вітала бабуся Оксана. Вона просить допомогти їй зібрати урожай. У городі на горбочку жили овочі в рядочку. Осінь лагідно ступає, урожай усіх чекає. Осінь кличе: час, хучіш, урожай збирай скоріш. Морква, капуста, буряк, огірки. Бабусі зібрати поможемо всі. На городі сонце сяє, нумо урожай збирати, соковіті помидори, огірки зелені. Морква все іще в землі, смик, і в кошику вже всі. А капуста, як царівна, круглолиця та чарівна. Овочі в комору йдуть, радість людям принесуть. І у кожній страві знов буде праця і любов. Дітки, щоб овочі добре зберігалися в коморі, їх треба розкласти по своїх ящиках. Ящики стоять рядочком, кожен з овочем листочком. Помідорчик до дружка, огірок до огірка, морква в морквяний куточок, а капуста в свій куточок. Так, всі овочі гарненькі ми розклали розумненько. Дітки, ви чудово впоралися із завданням, допомогли бабусі. Тепер овочі будуть добре зберігатися в коморі. У бабусі Оксани ще дуже багато справ, і вона прощається з нами. До нових зустрічей! Любі малята, я пропоную вам сконструювати баночку з консервованими помідорами, щоб добре запам'ятати наше заняття. Для роботи нам знадобиться паперовий шаблон для банки, паперовий шаблон для кришки і три пластикові кришки для помідорчиків. Пластикові кришечки почергово викладаємо на шаблон баночки. Закриємо банку кришечкою. Ось така чудова баночка з консервацією у нас утворилася.